У, ну, весело у них там було видно. О, а це ж KAZKA. п'ятнадцятого серпня в Угорщині завершився найбільший музичний фестиваль у Європі «Sziget». Він тривав близько тижня, і попри заявлених в лайнапі російських артистів, українські виконавці теж брали участь, поширювали меседжі щодо війни. Та чи годиться українським виконавцям виступати поруч із росіянами, чи має бути тотальний кенселінг? Привіт, мене звати Настя, і давайте розбиратись. Цього року на Sziget, де серед хедлайнерів були Дуа Ліпа, Джастін Бібер, Келвін Харріс, Arctic Monkeys, виступили і дванадцять українських виконавців. Та ви знаєте, що якби все так було добре, ми б з вами тут не розмовляли. Так, на фесті виступали і росіяни. Нагадую, що сам фестиваль проходить в Угорщині. Найбільш нашуміла персона – діджейка і продюсерка Ніна Кравіц. Ну, це та сама жіночка, яка має неоднозначну репутацію у контексті російсько-української війни. Після окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році на фестивалі Коачела вона притягла з собою виступати картонну фігуру Путіна. Ні, ну добре, що хоча б живого не притягла. Чи висловилась вона після двадцять четвертого лютого? Так, двадцять шостого лютого цього року в інстаграмі вона опублікувала відео, на якому пише слово «мір» на папері та з описом «Я молюсь за мір». Але ми розуміємо, що формулювання «мир» і «ні війні» трохи різне. Згодні? Виникає логічне питання. От з лютого відбулося скасування багатьох російських артистів, виконавців, зокрема, ту ж Ніну Кравіц скасували на Гластонбері. То чому цього разу не можна було скасувати виступи росіянів? Ніна Кравіц була оголошена ще на одному фестивалі Sziget Festival у Чорногорії, де мали виступати і переможці цьогорічного Євробачення Kalush Orchestra. Після звернень українських користувачів Калуш намагались скасувати виступ росіянки, але натомість скасували свій. Правильніше навіть сказати не натомість, а у результаті, тому що скасувати виступ росіянки не вдалося.
На жаль, нам так і не вдалося сплавити російську діджейку з фестивалю двадцять восьмого числа в Чорногорії. Тому е, майте на увазі, нас там не буде, ми сплавляємось самі через те, що виступати з нею на одній сцені немає бажання.
А що ж там Sziget? Невже дванадцять виконавців не змогли скасувати виступи росіян? Українська делегація просила організаторів скасувати виступ росіян, але отримали відмову. То чому ж тоді не скасувати українським виконавцям свої виступи? Виконавці пояснили своє рішення. Якщо коротко, краще кілька голосів, аніж жодного.
Разом нас багато! Нас не здолати!
Що у нас по часу?
У нас Дві години п'ятдесят вісім хвилин до кінця програми, ми ще нікуди не заїхали.
А по часу хвилинка відпочинку, тому що ви вже, мабуть, втомилися і хочете підписатися і поставити вподобайку цьому відео. Українська співачка-солістка гурту «Kazka» Олександра Заріцька наголосила, що аби нагадати про війну в Україні, стане спікером на головній сцені фестивалю в особливому сегменті We Stand with Ukraine. Ми з гордістю представимо Україну. Для нас важливо донести до європейців про те, що війна триває, що жодні компроміси з ворогом неможливі, і чому мир у світі можливий тільки якщо у цій війні переможе Україна. Відповіла Саша і на гнівні коментарі щодо участі у фестивалю. Вона закликала хейтерів, цитую, не бути бездумним стадом. Через цей вислів з'явилися нові хейтери, тому що ну це ж типу неетично так обзиватись. Під час виступу Заріцька звернулась до глядачів зі словами «Росія – країна-терористка, свободу Азову та війна в Україні не закінчена». Такі ж написи з'являлись на великому екрані за артистами під час виступу, показували кадри війни в Україні. Разом із колективом на сцену вийшли також українські діти-біженці, які змушені рятуватись від війни в Угорщині. Поділилася артистка і фотографією зі своєю колегою Alina Pash, яка також висловилася перед початком фесту. Це дуже непростий і болючий компроміс, проте ми переконані, що своєю правильною присутністю ми допоможемо Україні на міжнародній арені набагато більше, аніж демонстративним демаршем. Перед своїм виступом Аліна встигла завітати до сцени російських діджеїв Phlegmatic Dogs. Співачка тримала плакат, на якому був напис «Росіяни-вбивці та воєнні злочинці». На цьому артистка не зупинилась, пішла показувати середній палець російським діджеям. Щоб краще було видно, її підняли на плечі.
Shame on Russia! Shame on Russia! Бо допоки в Україні помирають діти від рук диктаторів із ядерною зброєю.
Український гурт Рагапоп розповів, що до виступу на фесті велися перемовини з організаторами. Домовились перейменувати сцену Ukrainian Night for Peace на Ukrainian Night for Freedom. Всі українські артисти отримали свободу щодо своїх меседжів, які лунали зі сцени у відеоряді і в цілому на території фесту. Наприклад, Крапка Кома писали, що виступати на одній сцені з росіянами зашквар. Але якщо відмовитись, то пост про відмову побачить невелика аудиторія, похвалить і підтримає і все.
А якщо поїдуть, то українська аудиторія захейтить,
Здорово, придурок!
але вони зможуть на одній з головних сцен повернути до реальності європейців своїм меседжем і відеорядом, які налаштовані пити і тусуватись. Уявляєте, ви собі тусуєтесь на фестивалі, п'єте пивко, насолоджуєтесь атмосферою, а тут вас виводять із зони комфорту українські артисти і нагадують, що війна в Україні триває. Якщо ви вирішуєте її ігнорувати, ви теж частина проблеми.
Our mothers sing lullabies to their kids.
Українські користувачі поділились на два фронти: ті, хто підтримував рішення виступати на фесті, і ті, хто був категорично проти. Наприклад, журналістка Майя Бакланова від початку повномасштабного вторгнення почала активно працювати над тим, щоби кенселити виступи росіян на міжнародних культурних майданчиках і вести дискусію про російський колоніалізм.
Знаю багатьох артистів е, із Євро... з Європи, які відміняють свої виступи з Ніною Кравіц, які жертвують цими виступами. І у мене просто питання, чому тоді вони мають це робити? Чому ми маємо форсити їх робити ці відміни, якщо українці самі це не роблять?
Вона наводить приклади успішних кейсів, як можна закенселити росіян. Приклад тому ж Ніна Кравіц, яку відмінили на відомому музичному фестивалі Гластонбері.
Перш за все писали організаторам фестивалю, потім артистам, яких ми знаємо, які там грали, грають.
Сергій Кейн, музичний журналіст, підтримує думку, що треба вичавлювати росіян із лайнапів, продовжувати цю тему обговорювати публічно і прагнути повної ізоляції росіян, якою б недосяжною не здавалася б ця мета. Для деяких артистів виступ на одному фестивалі разом з росіянами принципово неможливий. Та це не означає автоматично, що українці, які все ж погодились на це, не мають цих самих принципів або ще більше стають зрадниками. Таку позицію висловлює випусковий редактор музичного видання «Слух» Максим Комлєв. Наприклад, постмен, тот же Костянтин Почтар, який з двадцять четвертого проводить благодійні концерти і передає кошти волонтерам. Те ж саме можна сказати і про Рагапоп і його учасника Антона Очеретяного, який спочатку волонтерив у Києві, супроводжував іноземних журналістів, був під обстрілами біля Харкова, або ж «Крапка кома», які з березня активно збирали кошти. Наприклад, нещодавно вони закрили збір на сто п'ятдесят тисяч для купівлі машини для Зе Се У. Навряд чи ці музиканти їдуть заради грошей чи великої слави на фест. Але, наприклад, такі діджеї, як Дар'я Колосова і Етап Кайло, публічно ігнорують війну і періодично беруть участь у російсько-українських лайнапах. Тому знову не все так єдино. Про це говорить і Сергій Кейн і додає про можливу стратегію для українських гуртів. Українські голоси мають звучати. Наша претензія має бути передусім не до наших, наших, вдумайтесь, артистів і артисток, а до фестивалів, яким нормально запрошувати руських. Решта – тактичні кроки. Фронтмен гурту «Вагоновожаті» Антон Слєпаков розповів у цілому, чи варто українським митцям виступати на фестивалях, де є російські митці.
Відмовлятися від Ну, від участі, не даючи інтерв'ю, не говор-, не говорячи про війну, не окремлюючи наші проблеми і показуючи всьому світу, відмовляючись. Мені здається, що це дуже хибний шаг.
А чому не варто виступати на одній сцені з росіянами, пояснює письменник Остап Українець. Вважає, що відмова тринадцяти гуртів виступати з росіянами була б набагато гучнішою за їхнє погодження. І додає, треба розуміти, що платформи для презентації бувають різними. Багато хто проводить аналогію з Каннами, але Канни не Sziget, публіка важлива. Так само Давоський форум не те ж саме, що румунсько-угорський бізнес-форум. Імпакт цих подій цілком різний. Зрештою, політика не культура. Sziget закінчився, та попри це тривають дискусії. Що думаєте стосовно Sziget і рішення українських виконавців? Чи має бути в Україні якась єдина стратегія от на схожі ситуації? А на сьогодні все, культурні люди. Кажу вам до побачення, підписка, вподобайка і дякую за перегляд.